Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Президент США Дональд Трамп підписав указ, який скасовує додаткові двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Індії, запроваджені через те, що ця країна купує російську нафту. Саме Індія від початку повномасштабної війни стала одним із двох головних її покупців, практично зрівнявшись за обсягами закупівлі з Китаєм.
Сполучені Штати та Індія наблизилися до укладання торгової угоди, опублікувавши тимчасову рамкову програму, яка передбачає зниження тарифів, розбудову енергетичних зв'язків та поглиблення економічного співробітництва.
В указі Трампа, який набирає чинності сьогодні, уточнюється, якщо Міністерство торгівлі США виявить, що Індія відновила пряме чи непряме ввезення нафти з Росії, мита можуть повернути. Також у дію вступила торговельна угода, в рамках якої Індія зобов'язується закупити американські товари на загальну суму п'ятсот мільярдів доларів протягом п'яти років, у тому числі нафту, газ, вугілля, дорогоцінні метали, літаки та високотехнологічну продукцію.
У понеділок Трамп оголосив про угоду з Індією щодо зниження американських тарифів на індійські товари з п'ятдесяти відсотків до вісімнадцяти в обмін на припинення закупівель російської нафти та зниження торгових бар'єрів. Половину від п'ятдесятивідсоткової ставки Трамп запровадив окремо як покарання за закупівлю Індією російської нафти, яка, за його словами, підживлювала військові зусилля Москви в Україні. У п'ятницю Трамп підписав указ про скасування цієї двадцятип'ятивідсоткової частини після того, як Індія погодилася перенаправити свої закупівлі нафти до США та Венесуели.
Паралельно з цим Трамп підписав указ про підвищення тарифів для країн, які торгують з Іраном. Зробив це після переговорів Вашингтона і Тегерана в Омані, які президент США назвав дуже хорошими, паралельно заявивши про гарний хід перемовин щодо мирного врегулювання агресії Росії в Україні.
Having to do with Russia, Ukraine, something could be happening. I think we had uh, the results today were with Iran.
І я думаю, сьогодні ми отримали результати зустрічі з Іраном.
It was a meeting. We're going to meet again early next week.
Ми зустрінемося знову на початку наступного тижня, і вони хочуть укласти угоду.
And they want to make a deal. Iran, as they should want to make a deal. They know the consequences.
Вони мають хотіти, адже знають про наслідки.
If they don't, if they don't make a deal, the consequences are very severe.
Якщо вони цього не зроблять, якщо вони не укладуть угоду, наслідки будуть дуже серйозними.
So uh, we'll see what happens. But you know, they had a very, they had a very good meeting with a very high.
Головною статтею іранського експорту залишається нафта. За даними Reuters, близько вісімдесят відсотків іранських поставок прямують до Китаю. У китайській митній статистиці з дві тисячі двадцять другого року відсутні прямі постачання нафти з Ірану. Проте аналітики пояснюють це тим, що сировина перевантажується в третіх країнах та оформлюється як малазійська чи індонезійська. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.